Діти, подивіться, хто до нас завітав. Це вовчики-братики. Один маленький, а один великий. А звідки вони до нас прийшли, як ви думаєте? Так, з лісу. Дорога їхня була далекою, і вони дуже втомилися. Щоб вони могли відпочити, їм потрібно десь сісти, але немає де. Дітки, давайте побудуємо стільчики, щоб вони могли відпочити. Нам знадобиться дві цеглини, одна велика, одна маленька та два кубика, один більший, інший менший. Починаємо будувати з маленьких предметів. Візьміть до рук кубик, пригадайте, що в нього всі сторони рівні. Ставимо кубик на стіл. Тепер беремо цеглинку. Згадуємо, що у неї є. Довга вузька сторона, коротка вузька сторона, широка довга сторона. Широкою довгою стороною ми щільно прикладаємо до кубика. Це буде спинка у стільчика. Як ви думаєте, для кого цей стільчик? Для великого вовчика чи для маленького? Правильно, для маленького. Сідай, вовчику, спочинь. А тепер, діти, побудуємо стільчик для великого вовка. Для цього нам потрібні більші предмети. Беремо до рук кубика, ставимо на стіл. Тепер візьмемо цеглинку. Розглянемо ще раз, що в неї є. Довга вузька сторона, коротка вузька, широка довга сторона. Прикладаємо широкою довгою стороною до кубика. Робимо спинку. Ось і готово. То що ми, діти, будували? Великий стільчик для великого вовчика, маленький стільчик для маленького вовчика. Вовчики-братики трішки спочинуть і знову побіжать до лісу. Молодці, до нових зустрічей!